Так, друзі, всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Сьогодні у мене очередний ремонт возле трактора. Так, ось мій МТЗончик. Що могло случитися? От е, тисячу часов, як ви думаєте, що могло случитися? Все правильно, почали клинить тормоза. Лєва, тор... е, лєва сторона почала клинить. Думаю, блін, що таке? Не знаю. Е, Ця не клине, ця еле тормозе сторона права, а ліва клине. І оце їдеш там, е, блін, ну, щоб ви розуміли, це дуже неудобно. Хто на МТЗоні працює, це дуже неудобно. Де-то під'їхати, де-то що-то притормозить, воно оце заклинило, тоді роз'їздилось, вроде би нічого. Поначалу клине, тоді не клине. Тоді різко тормозе, їдеш в дорогі, там чуть прижав, воно як схватить, там отаково трактор боком. Ну, я думаю, ви всі розумієте. Так, ну що, показую, ось ця система вся. Ось оця вся система. Розібрав оце ж механізм. Розкрутив. Не знаю, тут е, все чітко, воно ніде нічого не вибите. Так, а ну фокусируйся, гляньте. Канавки, ну, можна сказати, в ідеалі. Так, взяв щоточку, зараз їх повичищати хочу. Е, ви мені скажіть, будь ласка, я оце думав, що по ідеї їх треба мазати тут солідолом. Оці канавки. Якщо я не прав, то ви мене, звісно, поправте в коментарях. Ну, по крайней мере, я візьму і понамазую їх солідолом. Трошки неправильно собрав. Отак ось. О, бачите, вже, блядь, забув, як воно було. Та ёпта. В общем, не буду, бо одній рукою неудобно. В общем, що, шарики ось лежать. Шарики теж всі цілі, все ціле, пружинки всі цілі. Все розібрав, а воно, падло, клине. Чого, не знаю. Ну, я думаю, зараз буду з цим розбиратися. Ну, більше всього, що я зараз думаю, що я зараз почистю канавки, понамазую трошки солідолом, щоб е, цей механізм, коли роздвигався, щоб він не підклинював. А то, виходить, коли воно роздвигається, воно що-то закусює. Чого, не знаю. Так, по поводу всі пильники, все ціле. Е, колодки теж, ось я тут розібрав, трошки масла потекло, бо це ж тут оця е, блокіровка. Е, що воно там, не знаю, щось блокіру... Блокі... блокіровка задніх колес, отак во. Тут по накладкам все чітко, накладки, ну вони взагалі не працювали, щоб ви розуміли, гляньте. Блін, це, звісно, неудобно трошки, ну. Гляньте, вони нові, вони просто не робили. Отака ситуація. Так, ну що, вичищаю і далі вам покажу.
Тепер воно дивіться. О. Все, ти раз. Натягнув. Да, дивіться, без питань. То воно, виходить, була грязь в канавках, що шарики ото, ну я не знаю, як вам об'яснити. Ну ви поняли, в общем. Шарики, коли так клац, підзакусювалися в отій грязі. І все. Більше всього, що мазати не буду, бо якщо понамазую, дивіться, дивіться, як працює вообще. Вообще без питань. То есть, ну, вообще, да, вообще без питань. Ти що, огонь. Отака була проблемка. Так, собираємо тепер назад. Так, ну що, друзяки, тепер оцей край теж все, все вичищаємо. Та, ну, в принципі, вони чисті. Я ж кажу, ніде нічого немає. Ложимо цей. В принципі, я не знаю, різниця є, немає. Та я думаю, різниці немає. Хер його знає. Ага, оцей був. Оцим туди був. Оцей диск. Зараз поставлю назад, як стояли. А ні, ось оцей такий самий, значить він був. Да, отак ось він стояв. Отак раз. Що, ти прийшов мені помагати?
Да.
А що ти будеш помагати?
Покагась.
І що ти будеш делать? <laughs> Давай сейчас папа сложит. А ну давай, пропусти так. Раз. Это сюда.
Крутять, крутять,
Отак.
крутять.
Тепер оцей механізм отак ось. Отак раз. Ну все, друзі, сейчас буду запихувати, бо снимать неудобно і запихувати. Може, сейчас там, если телефон установлю, то покажу, як буду ставити. Щоб не мішало. Так, друзяки. Отак ось це все діло собирається на місці.
Сразу попадаем же, тут же шпонка, наверное, да? Ага, тут не попадаю что-то. О, попав. Бачите, як чітко все. Ага, тепер щось тут не сходиться. О! Так, ось раз. Тут попали. Тут попали, так. Регулювання тормозів буде, коли поставлю цей механізм. Тепер ставляємо оцю. Бачите, яке воно дуже грязне, що то. Не знаю, чого це тут. Тоже ферідон якийсь внутрі. Цей механізм. Отак його встромляємо. Не знаю, глибше вроде бы. Вроде бы отак. А ні. Не стало. Чого-то. Поки чого не знаю. А, там, наверное. Так, ну ладно, друзяки, сейчас лишний раз снимать не буду, щоб ви не бачили. Сейчас все це сделаю і тоді покажу. Так, ну що, друзяки, гляньте, все, все попав, бо получается, перший диск попадає, а другий ні. І ото його так отверточкою, поняли, отак промежності там туди, туди чуть-чуть. Отак пошевелив його, там туди направо, направо, тоді чую, зацепилося. Бах, вставив і все. Так, ну що, все, сейчас ставлю цю назад кришку. Так, там все чітко і що? І буду далі розбирати, наверное, ще ту сторону. А тоді будемо перевіряти тормоза. Так, ну що, все собрав. Сейчас вот тут хомутик все зажимаю. Останній. Не, бля, ще хер налізе. Блядь, якась шланга. А ні, шланга галіма, блядь, пиздець. Якась, короче, дирява, поняла. Так, ну що, зажимаємо це і зараз надо підрегулювати, щоб був трошки холостий ход, я так понимаю. Це в моєму понимании. Я, може, просто трошки не знаю. Хоча тут ось, бачите, холостий ход є, ну сейчас. Так, друзяки, ну що, сейчас покажу тепер, як нажимаються.
О! А то було що? А ці, а ці взагалі ніякі. Так, зараз полізу в другу сторону, подивлюся. Так що, друзяки, тормоза на М Т З це ще не все так і просто. Як кажеться, але отут ось, дивіться, цей бак задовбав. Тече з бака постійно, це, мабуть, там воно мокре все. До ужаса, господи, тут ренжиглі цих. Я манав. Це треба оце все снять з вала. Чи це тут і вал надо снять, наверное. Ёб твою мать, блядь, щоб тормоза витягнути. Так, друзяки, а ну-ка. Пишем коменти. Як цю, цю сторону, наверное, хуже розбирати, чим ту. Так, ну що, погнали, буду розбирати. Так, друзяки, ну що, дивіться, розібрав же цю сторону. Що виходить? Я не знаю, таке як що, з-під цього сальника тече чи що? Или же просачується через бак. Ну, більше всього, що, не за того сальника. Я не знаю, що то за сальник. Ну, діло в тому, що одна сторона, ось, бачите, дивіться, яка смазана колодок. Одна сторона смазана, ось, бачите, все в смазці. І ото воно не тормозе. Ну, то есть вони м'які, що нажимаєш, а він їде, виходить, на них, поняли? Бо із-за того, що там воно, напевно, воно просачується. Зараз подивлюся. На що я подивлюся? У мене сальника немає. Или же напишіть, що там стоїть, що воно протікає. Ну, в общем, що, в принципі, що я тут нічого не зроблю, бо в мене нічого такого нема. Зараз я його тут все вимию, зараз я його все почистю. Візьму, наверное, ведешку чи що, чи, чи не ведешку, а якийсь обезжирювач. Зараз більше всього, що, наверное, бензином обмию їх. Отам все теж бензинчиком повимиваю, щоб воно все сухеньке було. І, і все, ну, соберу назад. Ну, а так я не знаю, що там можна зробити. Ви мені напишіть, будь ласка, комент, що це означає, якщо там трошки під... Ну, бачите, воно не дуже підтікає. Ну, получається, воно підслинило там, намазало і все. Или же це з бака, що тече солярка на оце все постійно. Ви поняли? О, ось, ось цей механізм. Ось сюди воно затекло, бачите, дивіться. Оце все, ось ж воно постійно зверху мокре. Так отут ось не видно, щоб воно протікало сюди до цього ж. А, ні, це у нас наручник.
А, отам. Ну, блін, таких потьоків не видно ж на цій штуки. А воно, бачите, таке. Може і потьок. Та ні, наверное, то не потьок. Ну, більше всього, що знутрі з цього сальника. Отут, а що стоїть, ось, оце, ось, що це тут стоїть, не знаю, що там за сальник. Зараз, може, ближче роздивлюся. Ну, в общем, така ситуація. Так, що, зараз все вимиваю бензинчиком. І устанавливаем назад. Так, пильник що у нас? А, пильник теж, бачите, дивіться, блядь, вже трошечки. Солярка дала йому про себе знать, виходить. Бля, задовбав мене цей бак. Поїду ось у город, куплю новий, нову, я не знаю, пару прокладок нових куплю. Залізу ще раз поміняю. Все був розібрав, поставив нову, ну, перемазав, підмазав герметиком, там, все обезжирив, все прикрутив, затягнув там капець. Ви бачите, ніхера, блядь, тече пізді. Задовбало, короче. Чого воно, блін, ну, не знаю. Блядь, новий трактор і бак тече оце з-під цього, з-під датчика. Чи то, чи воно з самого датчика тече, чи воно з-під прокладки тече. Не знаю, ну, короче, закумарило вже мене. Так що отак. О, дядько Серега виїхав город культивувати. Зараз буде пекти. А я з тормозами жарюся. Ну тут а по цьому все нормально. Як його? По ручнику ручник. Все песенка. Ну теж зараз розберу, все вже повитрусю всю пиляку. А отут я ж кажу, зараз все повимиваю, собираю і воно далі покаже. Так, ну що, собрав оцю всю систему, все поштопорив, все позакручував, все повимивав, все прицепив, підрегулював отак ось примерно. Я примерно регулював, не знаю, як їх регулювати. Ось ця так само і ця так само. Тобто дві вместе нажав, в принципі, вроде бы нічого. Ще нічого не пробував. Ручник, ручник теж. Ну, ручник работає, все. Не знаю, надовго хватить чи ні. Во-первых, що треба резинку купити. Пильник треба купити, бо солярка його роз'їла. І він зараз там, я не знаю, як, бля, як свиняче вухо отакий весь, короче, тіліпається, ви поняли? Тобто, виходить, що треба купити пильник. Е, не знаю, за той сальник узнаю. Если можно купить сальник, что даже если я смогу тут поменять, то поменяю. Надо купить, наверное, полностью датчик с прокладкой. Даже датчик, мені кажется, там з самого датчика тече солярка. Ну, кумари мене, я не знаю, ви мені підскажіть, що це може текти так. Бо ну, задовбало. Це тільки повен бак наливаєш і все, моментально витікає, і я не знаю, що робити. Так що так, все, залазимо в кабіну, пробуємо. Що воно у нас тут покаже? Буде воно у нас клинить чи не буде? Так. Масу включили.
Тепер ось ці аж тугіше трошечки. Сейчас попробуем. А, чу, блядь, вона була включена. Вот так. О! Гляньте. Надо де, тільки трошки надо. Надо трошки попустить. Тепер не клине, прикиньте, дивіться, раз, остановився. Надо цю сторону, надо праву чуть-чуть отпустить. Бля, ну чого не сделать, да, регулировку, щоб нажималось, допустим, дві вместе одновременно нажималось, э, допустим, як на... О, ручник тоже, бачите, порядочок. Раз. Все, ручник тоже держит. Огонь. Чё, кажу, нельзя сделать, допустим, щоб э, даже там була одна педаль на два колеса. То есть одна педаль на два колеса. Ти нажав, і там воно саме все сделало. Ти тільки підводиш там, та і все, допустим. Стерлося, викинув нахер. Ні, блядь, зробили дві педалі, блядь. Одне колесо так тормозе, одне так. Ну зато класно, коли із сівалкою там десь на розворотах, то теж можна там піднажати тормоз, щоб чуть розвернутися. Ну опять же ж, <coughs> з оцими нажаттями ми ж собі кончаємо тормоза. Так що якось отак. Так що, друзі, давайте. Було таке відео, пишемо коментарі, правильно зробив чи неправильно. Жду ваші всі думки в коментарях, все пишіть, всім буду все відповідати. Так, отакий відос був, так що давайте, всім добра, підписуємося на канал, ставимо лайки, дизлайки. Жду всіх в коментарях.